У сучасному світі без нотаріуса нікуди. Він вам і шлюбний контракт укладе, і оренду майна оформить. Тільки от знайти гарного фахівця не так вже й просто. І тут на допомогу прийде чергове нововведення – електронний єдиний реєстр нотаріусів. Про основні переваги цього сервісу далі в сюжеті. Нотаріуси бувають різні – професійні та дилетанти, так звані чорні та білі. Тож, аби уникнути можливих проблем, краще заздалегідь перевірити юридичного фахівця, до якого ви збираєтесь звернутись.
В зв'язку з тим, що на ринку виникло більше суб'єктів, які мають право проводити реєстраційні дії, почала з'являтися така інформація, як чорний, білий нотаріус. Але це насправді викликано тільки жорсткою конкуренцією між цими суб'єктами, і в зв'язку з цим і появилися ці терміни. Насправді жоден нотаріус не буде ризикувати своїм свідоцтвом і займатися якоюсь діяльністю, яка б протирічила чинному законодавству України.
Тут у пригоді стане електронний реєстр нотаріусів. Він наразі надає своїм користувачам три варіанти пошуку – загальний, за адресою, а також пошук державних нотаріальних контор. Знайти нотаріуса ви зможете за прізвищем, ім'ям та номером свідоцтва. Проте, якщо вам доступна лише якась окрема інформація, це не стане на заваді. Сервіс без проблем відшукає потрібну контору за вказаною адресою, телефоном, номером або ж навіть режимом роботи. Якщо ви не хочете їхати через все місто за потрібним підписом чи документом, скористайтесь пошуком за адресою. Вам потрібно лише ввести своє місце проживання і вуаля! На екрані вашого комп'ютера з'являться адреси всіх найближчих до вас нотаріальних контор. Та й це ще не все. На додачу ви побачите ще й зручну інтерактивну мапу, яка точно вкаже вам на місце знаходження того чи іншого нотаріуса. Ще одна перевага електронного єдиного реєстру – прозорість та достовірність. З електронним реєстром пошук будь-якого нотаріуса займе не більше хвилини. А відтак ви зекономите не лише час, а й власні нерви. Цей сервіс є дійсно продуманим та повністю укомплектованим. Тож ніяких труднощів з параметрами пошуку не виникне. Навіть ті, хто ще не встиг потоваришувати з інтернетом, повною мірою оцінить зручність та ефективність такої зручної новинки від Мін'юсту.